Друзі, моє улюблене українське слово — це слово гармидар. Е, ви запитаєте, чому? Все просто. По-перше, класно звучить. По-друге, це те, е, в чому я живу останні три з половиною роки, відколи народився мій син. І от е, я, як людина, яка сильно любить, щоб було в квартирі чисто і був порядок, е, зараз найчастіше використовую фразу «Господи, який у нас гармидар». Е, тому я сподіваюся, що рано чи пізно це слово зникне з мого лексикону, бо нарешті в квартирі буде прибрано, але поки що за останні чотири роки гармидар, е, так знаєте, солідно увійшов в моє життя. Тому гармидар – топ слово.
Моє улюблене слово — це е, правильно і правильна. Е, Тому що стільки коментарів, скільки мені написали під е, моїм шоу «Хто ти?», е, коли я <laughs> казав, що відповідь вірна. Е, І от, я не знаю, мене, мені здається, мільйон коментарів на тему того, що відповідь може бути правильна, а не вірна. І я це вже завчив, і я, ви мене вночі можете розбудити, я вам скажу, що відповідь правильна. Тому правильна – це <laughs> моє улюблене слово.
Всім привіт, я Лєра Товстолєс, і сьогодні я вас познайомлю з одним нецензурним словом в українській мові. Воно мені дуже подобається, і якщо ви хочете грамотно кудись послати людину або сказати їй, щоб вона відчепилась, скажіть їй: ти мене забембала або забембав. Це слово таке дуже цікаве, і зараз я його часто використовую, бо воно і пестливе, і начебто каже тобі не зараз. <laughs>
Моє улюблене українське слово коханий або кохана. По-перше, мені просто воно дуже милозвучне, а по-друге, є дуже багато пісень з цим словом, і вони, ці пісні звучать прекрасно. Наприклад, «Коханий, мрій кришталевий дзвін, коханий, тобі дарую світ». Коханий дуже гарно, воно дуже люблять.